Доброго ранку, дорогі глядачі і підписники каналу Органічне землеробство. Сьогодні я хотів би розказати, як визначити, коли дозріли плоди на груші, на колоновидній. Наприклад, в мене при дозріванні груш не змінюється колір плодів, як ви можете бачити. Він на вид зелений, але на вигляд. Але вони вже практично дозрівші. І це можна визначити, ось якщо дивитися на колір плодоножки. Він вже став коричневим, темно-коричневим. І це вже вказує на те, що плоди в цій груші дозрівші. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях і ставте лайки. І буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал. Дякую вам за увагу і до побачення, до нових зустрічей.